Бюро економічної безпеки проводить обшуки у моделей OnlyFans. 8 грудня стало відомо, що суддя Шевченківського районного суду ухвалив рішення надати працівникам Бюро економічної безпеки інформацію про громадян України, які зареєстровані та отримують доходи на платформі OnlyFans.
Пропало все.
Після отримання інформації працівники БЕБ почали приходити з обшуками в межах кримінальної справи, пов'язаної з несплатою податків в особливо великих розмірах.
Четверта часть сьома. Опа, добрый день.
Кажуть, що ще восени моделі почали отримувати листи щастя з натяками на сплату податків. Тому звернулися до спеціалістів і в цьому році задекларували 305 мільйонів гривень, з яких 59 мільйонів пішли на податки. От бачите, хтось свої статеві органи кладе на податки, а хтось навпаки кладе їх красиво, фоткає, заробляє і сплачує чималу суму грошей.